Всім привіт! На сніданок сьогодні в мене буде вірменський лаваш із кисломолочним сиром. Я купила звичайний лаваш, зараз поріжу на шматочки. У мене є домашній кисломолочний сир, одне яйце і заморожений кріп використаю. І буде смакота. Лаваш я відріжу собі. Отак, шматочки такі. Я трошки підсолю, так як я люблю солоненьке. Можна зробити і солодкий. Ну, в мене сьогодні буде солений. Одне яйце додаю. Гарненько все перемішаю. Перемішала і гарненько викладу зараз половинку. Це навіть багато, мабуть, буде. Кріп просто зверху так притрушу. Розподілю його. І воно все буде смачно. І гарненько заверну. Отак, прижимаю трошки і швом донизу. І слідуючий намастю. І ось так тісненько звертаю. Все. Ось такі два в мене виходить лаваша. Сковорідку на вогонь, шматочок вершкового масла. Сковорідка нагрілася. І виставляю все, ой, щоб не розкрився. Все. Вогонь помірний, щоб пропікся сир всередині. А я собі зроблю каву по-польськи. По-польськи кава — це та, що заварюється в чашки, заливається кип'ятком. І буде сніданок. І готовий мій лаваш. Буду снідати. Спробую. Угу. Який хрумкий. Всім смачного! Мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!